Ciao caro studente, sei alla lezione sedici, presente indicativo, verbi di terza coniugazione. Сьогодні у нас дуже інтенсивна програма. Ти вивчиш дієслова третьої групи, неправильні дієслова із суфіксом «isc», навчишся висловлювати бажання та прохання, а також казати, що ти не розумієш, і просити повторити. Buona lezione! Ripetiamo i verbi di seconda coniugazione. Ascolta e ripeti. Prendere, брати, взяти. Leggere, читати. Vedere, бачити. Scrivere, писати. Mettere, класти, надягати. Chiedere, запитувати, просити. Correre, бігати, бігти. Perdere, втрачати, програвати. Ripetere, повторювати. Piangere, плакати. Ridere, сміятися. Vivere, жити. Перейдемо до третьої дієвідміни. В італійській мові до цієї групи належать дієслова з закінченням «ire». Ось як відмінюються ці дієслова. Візьмемо за приклад дієслово partire – вирушати, їхати. Як завжди, забираємо закінчення «ire» і до основи part додаємо закінчення. У першій особі однини це «о». Io parto – я їду. Ось закінчення третьої дієвідміни. Як бачиш, вони дуже схожі. Єдина різниця – це друга особа множини – voi, ite. Якщо ти пам'ятаєш, у другій дієвідміні тут було закінчення ете. Тож закінчення такі о, і, е, iamo, ite, ono. Повторюй разом зі мною. Ripeti. Io parto, tu parti, lui, lei parte, noi partiamo, voi partite, loro partono. Un esempio. Partiamo tra mezz'ora, sei pronta? Ми вирушаємо через півгодини. Ти готова? Sì, sono pronta di partire. Так, я готова вирушати. Il prossimo verbo, наступне дієслово. Dormire, спати. Io dormo, я сплю. Tu dormi, ти спиш. Lui, lei dorme, він, вона спить. Noi dormiamo, ми спимо. Voi dormite, ви спите. Loro dormono, вони сплять. Un esempio. Mio figlio dorme molto bene di notte. Мій син спить дуже добре вночі.
Il prossimo verbo aprire – відкривати. Io apro, tu apri, lui, lei apre. Noi apriamo, voi aprite, loro aprono. Un esempio. Apro la porta e il mio gatto entra in casa. Я відчиняю двері, і мій кіт заходить в дім. Ricordati, запам'ятай, entrare – входити або заходити. Це дієслово першої групи. Sentire – чути або відчувати. Io sento, tu senti, lui, lei sente. Noi sentiamo, voi sentite, loro sentono. Un esempio. Tu non senti il freddo? Ти не відчуваєш холод? Sì, ho molto freddo. Так, мені дуже холодно. Тож, ти бачиш, що дієслово sentire використовується у значенні відчувати зі словами, які виражають почуття або фізичні відчуття. Наприклад, sentire l'amore – відчувати кохання, sentire il caldo – відчувати спеку, sentire la paura – відчувати страх, боятися. А також sentire означає чути. Наприклад, sentire il suono – чути звук, sentire la voce – чути голос, sentire la persona – чути людину. Un esempio. Ti sento molto bene. Я тебе чую дуже добре. Молодець! Зараз ми трошки відпочинемо від дієслів і вивчимо фрази, як ти можеш висловити бажання та прохання. Esprimere un desiderio. Ти можеш це зробити двома формами дієслова «хотіти». Перша форма – це умовний спосіб дієслова «хотіти». Я хотів би, я хотіла б. Вона звучить більш люб'язно. Vorrei. Ripeti. Vorrei. Vorrei imparare bene l'italiano. Я хотіла б або я хотів би вивчити добре італійську мову. Vorrei chiudere la finestra. Я хотів би, хотіла би закрити вікно. Vorrei dormire un po'. Я хотів би, я хотіла би трошки поспати. Друга форма – це перша особа однини дієслова хотіти. Voglio – я хочу. Цей варіант звучить рішучіше.
Voglio leggere un bel libro stasera. Я хочу прочитати гарну книжку сьогодні ввечері. Якщо ти кажеш voglio, а не vorrei, я розумію, що ти дійсно маєш намір це зробити, і у тебе немає ніяких перепонів до цього. Voglio sentire cosa ne pensi. Я хочу почути, що ти про це думаєш. Voglio lavorare in questa ditta. Я хочу працювати у цій компанії. У магазині або у ресторані більш підходить перша форма vorrei, вона більш люб'язна і виражає твою повагу до людини. Vorrei una pizza margherita, per favore. Я хотіла б піцу Маргариту, будь ласка. Certo. La porto subito. Звісно, я її принесу одразу ж. Добре, а зараз повернемось до наших дієслів. Зараз ми розглянемо неправильні дієслова із суфіксом «isc», verbi irregolari con isc. Дієслова, про які я веду мову, також відносяться до третьої групи. Це дієслова на «ire». Але під час відмінювання таких дієслів у їх основі з'являється суфікс «isc». Розглянемо таке дієслово finire – закінчувати. Io finisco, tu finisci, lui, lei finisce, noi finiamo, voi finite, loro finiscono. Червоним я позначила цей суфікс. Як бачиш, він з'являється тільки у першій, другій та третій особі однини та у третій особі множини. Un esempio. Finisci di mangiare, per favore. Закінчи їсти, будь ласка. Ось невеличкий перелік таких дієслів. Їх треба запам'ятати, тому що немає іншого способу зрозуміти, що це дієслово є неправильним. Тож, занотовуй разом зі мною. Ми вже розглянули дієслово закінчувати, перейдемо до capire – розуміти. Io capisco, tu capisci, lui capisce, noi capiamo, voi capite, loro capiscono. Preferire – віддавати перевагу. Io preferisco, tu preferisci, lui preferisce. Noi preferiamo, voi preferite, loro preferiscono. Spedire – відправляти. Io spedisco, tu spedisci, lui spedisce. Noi spediamo, voi spedite, loro spediscono.
Unire – об'єднувати, з'єднувати. Io unisco, tu unisci, lui unisce. Noi uniamo, voi unite, loro uniscono. Pulire – чистити, прибирати. Io pulisco, tu pulisci, lui pulisce. Noi puliamo, voi pulite, loro puliscono. Costruire – будувати. Io costruisco, tu costruisci, lui costruisce. Noi costruiamo, voi costruite, loro costruiscono. Ось дієслова третьої дієвідміни, які ми вивчили у цьому уроці. Partire – вирушати, їхати. Dormire – спати. Aprire – відкривати. Sentire – чути, відчувати. А ось дієслова із суфіксом «isc». Finire – закінчувати. Capire – розуміти. Preferire – віддавати перевагу. Spedire – відправляти. Unire – об'єднувати, з'єднувати. Pulire – чистити, прибирати. Costruire – будувати. А зараз ми використаємо дієслово capire для того, щоб повідомити твоєму співрозмовнику, що ти його не розумієш. Я не розумію. Non capisco. Запам'ятай ці фрази. Ricorda queste frasi. Scusi, non capisco. Вибачте, я не розумію. Non ho capito. Я не зрозумів. Не зрозуміла. Non mi è chiaro. Мені не зрозуміло. Purtroppo non capisco. На жаль, я не розумію. А після цього ти можеш попросити повторити інформацію. Ripeti, per favore. Повтори, будь ласка. Ripeta, per favore. Повторіть, будь ласка. Запам'ятай ці фрази, тому що вони стануть тобі у нагоді, особливо на першому етапі вивчення італійської мови. Un esempio. Scusi, dov'è il centro? Вибачте, де центр? È lì, a destra. Він там, праворуч. Non ho capito. Sono turista. Я не зрозумів, не зрозуміла. Я турист. Ripeta, per favore. Повторіть, будь ласка. Bravissimo, bravissima. Молодець! А зараз тобі залишається вивчити ці дієслова і використовувати у твоїй практиці. A presto! До наступної зустрічі! Arrivederci! До побачення!